У тиші пустелі, де світські спокуси втрачають свою силу, святий Антоній Великий звертається до нас через віки. Його слово про суєту світу і воскресіння мертвих – це потужний заклик зупинитися і замислитися, що є справжнім у цьому швидкоплинному світі. Слава Ісусу Христу! Ви на каналі Духовний шлях із дослідником. І у цьому подкасті ми почуємо слово про суєту світу і воскресіння мертвих святого Антонія Великого, який народився близько 251 року і відійшов у вічність у 356 році. Один із перших християнських подвижників, якого вважають засновником чернецтва, народився у багатій християнській родині у Єгипті, у селі Кома поблизу Мемфіса. У молодості, втративши батьків, Антоній успадкував значний статок, але, почувши у церкві євангельські слова про продаж майна та слідування за Христом, радикально змінив своє життя. Він роздав багатство бідним, залишивши частину сестрі, і пішов у пустелю, щоб присвятити себе молитві та аскезі. Його життя стало прикладом для багатьох поколінь ченців, а вчення про боротьбу із пристрастями та суєтою світу залишаються актуальними і до сьогодні. Публікація цього подкасту стала можлива завдяки вам, дорогі друзі, завдяки нашим спонсорам, які допомагають розвитку каналу, нашим любим меценатам і меценаткам. Дякую вам, друзі, за підтримку. Дякую за кожен коментар, за те, що ви крокуєте разом із дослідником і також досліджуєте християнську мудрість, Слово Боже та вчення святих отців. Дякую вам за підтримку. Не забудьтеся підписатися на канал, поставити файник, а також долучайтеся до фейсбук-сторінки «Духовний шлях». Приємного прослуховування. Слово про суєту світу і воскресіння мертвих. Святий Антоній Великий. Теперішнє життя, улюблені, дано нам для того, щоб ми готувалися до життя вічного, до слави незмінної. Справжнє життя закінчується смертю, і мирська слава мінлива і минає. Бо багато хто із сильних землі несподівано зведений у пекло, багато хто із суддів земних віддані суду над тими, кого колись самі судили. Багаті збідніли, тих, кого вважали мудрими, визнали нерозумними. Міцні ослабли, здорові впали у хворобу, ті, хто мав владу, позбулися її. У світі немає нічого твердого і постійного, тому що немає нічого доброго.
Діти зневажають і ображають батьків своїх, батьки бояться дітей своїх, дружини залишають чоловіків своїх, а чоловіки не зберігають подружньої вірності до своїх дружин. Юнаки разом зі старими втрачають розум, старі разом із юнаками віддаються порочним забавам. Між друзями немає вірності і між братами любові. Люди в розмовах показують один до одного любов, але в серці мають один до одного ненависть. Скрізь видно підступність і злобу, скрізь панує обман. Ніхто не думає про Бога, ніхто не уявляє собі, що після смерті повинен віддати Богові звіт у своєму житті. Від забуття Бога множиться між нами зло. Бог дав нам розум, щоб ми, дізнавшись волю Його, робили добро, але ми знаємо волю Його і робимо зло. Бог повелів нам бути доброчесними, щоб ми робили те, що праведно і що угодно Йому, але ми любимо нечестя. Дав нам багато, щоб ми надавали допомогу бідним, але ми, маючи багатство, пригнічуємо бідних. Дав нам владу і силу, щоб ми захищали гнаних безневинно, але ми не захищаємо, а самі більше гонимо їх. Ніхто не ходить шляхом заповідей Божих. Вичерпалася любов, і ненависть помножила плід свій. Щирість вважається за ніщо, і скрізь видно удавання. Смирення стало ганебним, гордість поважною. Істина вигнана, і брехня царює на землі. О, глибина багатства, доброти і довготерпіння Божого! Бог довго терпить наші беззаконня і не мстить нам. Він втихомирює гнів свій не тому, щоб не міг негайно покарати нас, а тому, що як милосердний Отець очікує нашого покаяння і звернення до Його милосердя, бо не смерті, але каяття грішника хоче Бог. І чи велика наша сила, що ми противимося силі Божій? Подув на нас вітер, і ми посохли. Здійнялася буря і розсіяла нас, як дрібні прути. Чим може пишатися земля і попіл? Писано: бачив я нечестивця, що підносився та вихвалявся, наче кедр ливанський. Але час проминув, і ось немає його. Я шукав його, але й місця його не лишилося. Псалом 36:35.
Не будемо думати, що після смерті перетворимося на ніщо, і що після земного життя не буде ніякого суду. Ні. Після смерті буде воскресіння мертвих, і ми будемо судимі Богом, який відплачує кожному за діла Його. Отже, не будемо обманювати самих себе, не будемо жити на подобу безсловесних тварин. Якщо немає воскресіння, немає і смерті. Якщо ж буде воскресіння, буде і суд. Бо хто визначив людині смерть, той обіцяв зробити і суд. Якщо Бог справедливий у першому випадку, то не може обманути і в останньому. Що для людини зручніше зробити? Чи старий будинок зруйнувати і з матеріалу його знову побудувати той самий будинок, чи приготувати новий матеріал і побудувати новий будинок? Отже, якщо Бог створив із нічого землю, з якої створена людина, то чи не з більшою зручністю може відтворити в перший образ ту саму людину, яка померла і перетворилася на землю? Бог у справах своїх не відчуває жодних труднощів. Його справа є Його слово, слово ж Його є думка Його. Бо Він промовив і виникли, говорить Писання про Бога, Псалом 32:9. Він називає неіснуюче як існуюче, Римлянам 4:17. Як сила і могутність Божа незбагненні, так і справи Його. І як премудрість Його невимірна, так і недосліджені шляхи Його. Римлянам 11:33. Отже, залишимо невір'я, будемо остерігатися, щоб не піддатися осуду більше за невір'я, ніж за погані справи. Погані справи виникають іноді від нашої слабкості. Навпаки, джерело невір'я завжди є нерозсудливість і зухвалість. Але безрозсудний і зухвалий навряд чи здатний до якоїсь доброї справи. Отже, поки маємо час, подбаємо про себе самих і постараємося умилостивити Бога за гріхи наші, щоб Він не наказав зв'язати нам руки і ноги і кинути у темряву непроглядну, де плач і скрегіт зубів. Матвія 8:12.
Плач, що інше означає, як не жорстокість страшних мук? Скрегіт зубів, що інше показує, як не пізнє каяття про вчинені гріхи? Бо тоді тільки ми почнемо обурюватися на самих себе і зі скреготом зубів докоряти собі, коли вже не буде часу на каяття і надії на звільнення. Отже, якщо ми в короткий час цього життя можемо служити Богові і уберегти себе від геєни та вічних мук, то для чого недбальствуємо та нехтуємо заповідями Божими? Для чого слідуємо злим своїм пристрастям і робимося гідними вічного покарання? Бог наш великий, людинолюбний, багатий на милість і сильний у справах своїх, сам укріпить нашу слабкість, сам розтрощить сатану під ноги наші незабаром і дасть нам силу і духовний розум, щоб ми в час, який залишився для нас, служили йому істинно і правильно, і здобули милість Його у страшний день суду Його. Амінь. Щойно ви прослухали слово про суєту світу і воскресіння мертвих святого Антонія Великого. До речі, це слово було знайдено в стародавньому латинському рукописі Альда Мінуція і вперше надруковано Жерардом Осієм у Майнці 1604 році в зібранні творів різних святих отців, виданому в одній книзі із творами святителя Григорія Чудотворця. Дякую вам за прослуховування. Залиште коментар як відгук на почуте. Таким чином ми запам'ятовуємо важливу для нас інформацію. А я читаю ваші коментарі та відповідаю на них. Ставте файники, поширюйте цей подкаст у соцмережах, підписуйтеся на канал «Духовний шлях» та тисніть дзвіночок. А також підтримуйте розвиток християнського духовного контенту донатом. Це допомагає нам творити більше. Реквізити під цим дописом та в шапці профілю. Далі буде. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!